У гарантіях головне не те, що вони обіцяють, а те, як вони зможуть це виконати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні четверте вересня, четвер. І в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про сьогоднішню зустріч коаліції охочих, бажаючих, ну навіть вже тепер називають коаліція рішучих. Побачимо, наскільки вони будуть рішучі. Вчора, коли Володимир Зеленський прибув до Парижу, він зустрічався з президентом Франції Еммануелем Макроном, і Макрон заявив, що ніби вже всі ці гарантії, забезпечення гарантій безпеки України, план вже є, і він буде одразу підписаний, чи, скажімо так, почне втілюватися в життя після того, як буде укладена мирна угода. Тобто питання тепер у тому, коли буде укладена мирна угода і чи буде вона взагалі укладена, ця угода з Путіним, і якщо вона буде укладена, на яких умовах, чи не буде це, ну, те, що вимагає Путін, фактично капітуляції України. Ну, вчора в середу також була зустріч якраз в форматі коаліції охочих на рівні міністрів оборони. Вони, так розумію, якраз і узгодили цей план забезпечення гарантій безпеки України, чому і Макрон про це заявив. Ну, а ще раніше зустрічалися і начальники штабів Збройних сил, так, країн, зокрема і НАТО. Ну, сподіваюся, що сьогодні ми таки почуємо той варіант плану, який може бути і який забезпечить гарантії безпеки України. Зустріч вже почалася, вона проходить в гібридному форматі, частина присутня в Парижі, зокрема і Володимир Зеленський, там і прем'єр, прем'єр Нідерландів, прем'єр е, Бельгії, також там е, присутня і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, керівництво Європейської комісії. Ну, а від США приїхав Стів Віткофф. Це, на мою думку, ну, достатньо дивно, бо він є спеціальним представником з питань Близького Сходу, а за Україну ж відповідає колишній генерал Кіт Келлог, так, генерал у відставці. На мою думку, звичайно, було би краще, якби від США був Кіт Келлог. Ну, побачимо, до чого вони сьогодні домовляться. Питання, яке дуже, ну, викликає такі серйозні розбіжності всередині коаліції охочих, це питання розміщення військових на території України. Мається на увазі військових цих країн. Бо Урсула фон дер Ляєн так, минулої неділі говорила про те, що ніби Європейський Союз там розглядає конкретний, розробляє план розташування багатонаціональних військ в Україні, але ми знаємо, що Німеччина заявила, що вона не буде направляти свої війська. Польща про це говорила, також і Італія про це заявила. До речі, Прем'єр-міністр Італії Мелоні, вона не приїхала, вона дистанційно бере участь, це також, ну, певний такий сигнал, не дуже для нас прийнятний, хоча і приємний, хоча е, саме вона ініціювала от ці гарантії десь так на рівні, умовно, статті п'ятої НАТО, що якщо Україна не є членом НАТО, щоб гарантії безпеки десь отак от відповідали цій статті п'ятій. Ну, знову ж побачимо, які там механізми можуть запропонувати. Ну, ніби кажуть, і не долетів прем'єр Іспанії Педро Санчес, щось там, якісь в нього проблеми з літаком, мав там особисто бути присутнім. Шість лідерів там присутні у Парижі. Ну, ситуація насправді для нас є не дуже простою. Ще от це, що відбулося минулого тижня, фактично той тиждень, я як його назвав, це тиждень такої китайської дипломатії, тиждень Китаю, там і Шанхайська організація співробітництва зустріч, і от тепер був військовий парад вчора, третього вересня. Це все продемонструвало, що реально глобальний південь, він, ну, створює такий альянс, таку, я би сказав, поки що не формалізовану структуру не тільки як Шанхайська організація співробітництва в економічному аспекті, але вже і політичному, вже і військовому. І це Китай, ну, фактично позиціонує себе таким е, полюсом противаги Сполученим Штатам Америки, таким лідером е, не західного нового світового порядку, тобто глобального півдня. І побачимо, що з цього приводу скаже Трамп, бо після е, зустрічі коаліції охочих е, має бути, має відбутися, ну, за інформацією, має відбутися розмова е, з президентом С Ш А Дональдом Трампом, там Володимир Зеленський, декілька лідерів Європи. Ну, я думаю, що вони будуть якраз говорити більше от про цю ситуацію, яка складається щодо цієї, як її називають, вісь зла. Так? От вперше на параді третього вересня у Пекіні зустрілися одночасно президент Китаю Сі Цзіньпін, який Китай допомагає Росії в війні проти України, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, який тим більше допомагає Росії у війні проти України, навіть відправляв своїх військових і ще буде відправляти, наскільки знову ж відомо, згідно інформації в іноземних ЗМІ. Ну і Путін. Тому ця ситуація вимагає, ну, якихось конкретних дій, об'єднання Заходу. Трамп все зробив для того, щоб Захід був роз'єднаним своїми діями. Ну а торгова війна, тих, війна тих тарифів, які він розпочав, вона фактично ще й відштовхнула Індію. Там тридцять років намагалися всі адміністрації президентів С Ш А, там, демократів, республіканців, так, приблизити Індію до Заходу. Воно ніби при Байдені вже вдавалося.
і робити таку цю країну противагою якраз в глобальному півдні Китаю. Ну, але за літо Трамп не тільки ввів тарифи п'ятдесят відсотків щодо індійських товарів, ну там він це стосовно того, що купляє Індія російську нафту. Хочу нагадати, що за дві тисячі двадцять четвертий рік на сто тридцять один мільярд доларів Індія купила нафти в Росії, це насправді багато. Так от, він не тільки ввів тарифи, але ще й фактично, ну, певною мірою, як пише іноземна преса, образивши прем'єр-міністра Нарендра Моді. І ми побачили його там, от вони троє стояли, і він, і Сі Цзіньпін, і Путін, і це насправді нічого доброго. Хоча є розбіжності, є проблеми в стосунках між Китаєм і Індією, але тактично так от вони зараз зблизились саме в контексті протистояння Сполучених Штатів Америки, політиці адміністрації Трампа, зовнішній політиці адміністрації Трампа. Тому бачимо, що з цього приводу будуть е, говорити, е, коли буде оця от відеоконференція з Трампом. Побачимо, чи вона буде, сподіваюся, таки буде. І, на мою думку, події, які відбувалися е, в Китаї, це в місті Тяньцзинь, де проходила двадцять п'ятий саміт Шанхайської це організації співробітництва і військовий парад у Пекіні вчора, третього вересня, це, на мою думку, має бути певним каталізатором для того, щоб Трамп почав все-таки приймати ті рішення, які, ну, адекватні, відповідні, які саме мають бути такими, що відповідають інтересам Заходу, Європи, ну і України зокрема. Ну, до речі, нагадую, що е, Трамп достатньо так, ну, нервово зреагував на цей військовий парад і навіть написав там в своїй соціальній мережі звернення до Сі Цзіньпіня, е, щоб він передав найтепліші вітання Путіну, Кім Чен Іну, коли вони змовляються проти Сполучених Штатів Америки. Ну, насправді вони не тільки змовляються, вони вже продемонстрували, в першу чергу це стосується Китаю на військовому параді, ту армію. І ця армія, ну, я так розумію, вона була, цей парад присвячений Другій світовій війні, так, вісімдесятій річниці завершення Другої світової війни. Ну, але насправді демонстрація військової потуги Китаю – це демонстрація спеціально для Сполучених Штатів Америки. Тому сьогоднішні події у Парижі – це і зустріч коаліції охочих, і потім, можлива, сподіваюся, таки вона відбудеться, ця відеоконференція, розмова з Трампом, вони, на мою думку, мають дати відповіді на оці нові виклики, які з'являються у світі. От про це сьогодні хотів поговорити у програмі «Нечистий четверг», тобто «Нечистий четверг» я маю на увазі, що хватить Трампу так міняти риторику, щось там лякати, говорити, заявляти, треба вже приймати реальні рішення. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Як ви думаєте, чи, чи дійсно буде прийнятий якийсь реальний план щодо забезпечення гарантій безпеки України? І саме головне, чи будуть прийняті відповідні рішення Трампом разом з Європою щодо того, в який спосіб, як змусити Путіна до припинення війни в Україні.
Пишіть свої коментарі, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!